Мозок, розум, думки, характер, звички. Те, що ви бачите на екрані, це нейронні зв'язки. Це те, що формується в тебе і в мене на протязі всього життя. І часто ці нейронні зв'язки, ці неправильні думки і звички заважають нам жити. Тому що вони часто будувалися, ці дороги, під впливом гріха, під впливом зла, під впливом цього світу. Але Бог каже, що є вихід, що ці нейронні зв'язки, ці дороги можна зруйнувати за допомогою Божого Слова, за допомогою Божої істини. Коли людина навертається до Бога, її дух змінюється одномоментно, але душа, розум залишаються незмінними. Тому так важливо обновляти своє мислення, обновляти свої думки згідно істини Божого Слова. Ісус сказав: пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Часто людина живе в рабстві свого неправильного гріховного мислення, але Ісус є істина. Ісус є правда. Тому так важливо читати, думати і поступати згідно Божого Слова. Ісус сказав: пізнаєте істину, і істина вас зробить вільними.